Далеко не всі знаменитості купують заміські будинки і ділянки для відпочинку. Для деяких справжнє задоволення працювати на грядках з граблями, щоб потім насолодитися смачним і корисним урожаєм, без шкідливих хімічних добавок. Яна Рудковська. Відома бізнесвумен і продюсер Яна Рудковська демонструє підписникам в Instagram фотографії своєї шикарної садової ділянки, яка знаходиться в елітному селищі Гірки 1-0. Зоряна діва всерйоз захопилася садівництвом. На території розкішного особняка організований великий парник, де вона вирощує натуральні овочі та зелень, помідори, огірки, редис, цибуля, кріп. Крім парників, на ділянці є квітник, ставок і зона відпочинку. Шахове містечко, розташоване на ділянці, служить не тільки для прикраси саду, але і використовується для ігор. У дворі є фонтан з чистою питною водою і дерев'яний будиночок для сина актриса Марія Кожевнікова. Натуральні овочі, вирощені на дачі, стали невід'ємною частиною раціону сім'ї Марії Кожевнікової. Багатодітна мама намагається вести здоровий спосіб життя і залучати до нього своїх дітей. Вона прихильник правильного харчування, у зв'язку з чим у актриси є цілий ряд вимог до продуктів. За словами Марії, домашні овочі – це гарантія свіжості і якості. У своєму раціоні вона робить акцент саме на них. По можливості вирощує овочі самостійно. Причому вважає, що не обов'язково мати власну дачу, щоб виростити корисні продукти без хімії. Перший урожай актриси дозрів на орендованій ділянці. Раніше у сина була алергія на помідори, але коли Марія зайнялася вирощуванням овочів, від неї не залишилося і сліду. Тепер хлопчик їсть натуральні помідори без наслідків. 76-річна Ангеліна Вовк. Незважаючи на свій поважний вік, відома телеведуча Ангеліна Вовк з радістю проводить час на власному городі, який знаходиться в Підмосков'ї, де вона вирощує різні чагарники, плодові дерева, овочі, зелень. На ділянці також є великий квітник. Зірка може похвалитися різними сортами томатів і редиски. У багатьох телепередачах Ангеліна Михайлівна вже не раз показувала, як у неї вийшло своїми силами виростити справжнє картопляне поле. Співачка Анжеліка Варум. Відома співачка не стала обмежуватися простим садовим ділянкою. Анжеліка Варум придбала в Краснодарському краї 50 гектарів виноградника. Зірка часто провідує на своє господарство, а заодно перевіряє роботу найманого персоналу. Крім того, стверджує нові смаки. В арсеналі виноробні зірки є різні вина. Сухі, напівсухі і ігристі. Для їх виготовлення вирощуються тільки відомі сорти винограду. Співачка Аніта Цой. Крім кар'єри, Аніта Цой приділяє багато часу городництву. Заміський будинок зірки знаходиться в Лобні. Територія присадибної ділянки зайнята городом. Співачка дотримується правильного харчування.
Тому влітку Аніта вирощує багато різних овочів, кабачки, огірки, помідори, перці. На ділянці знаходяться кілька парників і теплиць. У соціальних мережах співачка публікує фотографії та відео своїх володінь, показуючи грядки, овочі на них дозрівають швидше, а прополка і перекопування легко замінюються розпушуванням ґрунту. Крім овочів, на городі ростуть різні ягоди, груші, яблука і зелень. Зазвичай урожай настільки багатий, що сім'я Аніти робить безліч заготовок на зиму, солять, маринують, квасять, заморожують. Також у дворі посаджені троянди, сосни і каштани, а в будинку створено зимовий сад. Справитися з усім господарством однієї неможливо, тому вже кілька років співачці допомагає сім'я узбеків, актриса Олена Проклова. Актрисі настільки сподобалося займатися садово-городньою роботою, що вона вирішила підійти до питання комплексно. Проклова вступила до вищого навчального закладу і отримала освіту в сфері ландшафтного дизайну. Застосовуючи отримані знання на практиці, актриса самостійно перетворила неродючий і плоский ділянку на витвір мистецтва. Сторінки соціальних мереж зірки наповнені секретами по догляду за рослинами. Олена із задоволенням ділиться ними з інтернет-користувачами. Там можна знайти і різні рецепти страв, які були приготовані з овочів і фруктів, вирощених у власному городі. Телеведуча Роза Сябітова. Відома сваха України називає свою заміську нерухомість родовим гніздом. По можливості Роза Сябітова намагається самостійно виконувати всі справи на ділянці. Робота з газонокосаркою і обрізка малинових кущів не лякає її. На території також ростуть дерева, які телеведуча отримала в подарунок від зіркових друзів: бузок від Лариси Гузєєвої, горобина від Малахова, в'яз від Діброва і яблуня від Стриженової. Актриса Міла Йовович. Голлівудська актриса Міла Йовович дивувала інтернет-користувачів, коли всерйоз зайнялася садівництвом, вирощуванням фруктів і овочів. Знімками зі своїм урожаєм кінодіва хвалиться в соціальних мережах. Одним з найбільш незвичайних кадрів стало фото з кавунами, Міла виростила їх самостійно. Також актриса похвалилася урожаєм редиски, яка справила сильне враження на багатьох користувачів. Далеко не кожен, відкривши аккаунт зірки бойовиків, дізнається, хто перед ним. На фотознімках актриса постає перед шанувальниками в новій ролі, немає дорогих нарядів і лиску. Зате багато сімейних фотографій і город. Алла Пугачова. Примадонна і її зірковий чоловік Максим Галкін мають у власності величезну ділянку і шестиповерховий будинок. За словами зіркової пари, незважаючи на присутність найманих садівників, досить часто вони самі працюють на ділянці, збором листя і підрізанням дерев Галкін займається самостійно. Крім того, до роботи в саду і на грядках зіркові батьки долучають близнюків Лізу і Гаррі. Діти з радістю ласують урожаєм з власного городу.